Вітаю на каналі Fireworks. В цьому випуску я розкажу вам про компактну портативну Bluetooth колонку від Xiaomi в сірому кольорі. Цю колонку я купляв в магазині Allo в своєму місті у дві тисячі двадцять другому році. Але звісно, що вона і в інтернет-магазинах теж є. Тож два посилання на неї залишу в описі, де вона є в наявності. Користуюся цією колонкою Xiaomi регулярно, вже три роки, і розказувати про неї є що. По зовнішньому вигляді досить таки компактне і просте оформлення. На самій колонці знизу є гніздо для зарядки, а над ним коротенький оранжевий шнурочок з кю ар-кодом. Тож для цього шнурочка можна вчепити пасочок або ж почепити її на потрібному місці. Також присутня одна єдина кнопка, яка розміщена на задній частині колонки, і відповідає вона за її включення і відключення, а також нею можна призупинити програвання музики. І ще одне: в верхній частині колонки розміщена маленька лампочка-індикатор, яка блимає голубим кольором при пошуку з'єднання з Bluetooth і світиться голубим кольором при підключенні і програванні. Оранжевим кольором блимає, коли вона майже повністю розряджена, і світиться оранжевим кольором, коли заряджається, і при повній зарядці лампочка гасне. А тепер її характеристики і комплектація. Ця колонка має свою фірмову упаковку, в якій є сама Bluetooth-колонка, інструкція з експлуатації, гарантійний талон і ю ес бі кабель для підзарядки. Потужність три вати, підключення бездротове, інтерфейси ю ес бі, колір сірий, чутливість тридцять шість децибел, живлення від ю ес бі, акумулятора і мережі, матеріал пластик, габарити вісімдесят шість на сорок п'ять міліметрів, вага двісті грам, діапазон частоти програвання від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц, Bluetooth п'ять нуль, країна-виробник Китай і гарантія на неї дванадцять місяців. Ну що ж, а тепер я добавлю від себе. І саме перше розкажу про нюанси цієї колонки від Xiaomi. Ця колонка має тільки одне єдине підключення по Bluetooth. Через Type-C шнур вона тільки заряджається. На рахунок гарантії, то вона практично всюди різна, починаючи від місяця і до трьох років. Навіть на моєму гарантійному талоні пише дванадцять місяців, а на самій упаковці три роки. Так що то така собі справа, але тим не менше колонка в мене робоча, хоча вже і навіть три роки минуло. А ще цей девайс рахується як водонепроникний. На рахунок того, скільки тримає акумулятор від повної зарядки при максимальній гучності і без жодної паузи, то інформація практично всюди різна – сім, вісім, десять годин. Але там не вказано, що і як саме вони її тестували.
Тож я її взяв і сам протестував. І так, від повної зарядки акумулятора при максимальній гучності і без перерви її вистачає всього лиш на чотири години. Ну і звісно, якщо використовувати, наприклад, п'ятдесят відсотків гучності та ще й з паузами, то цілком ймовірно, що до восьми годин вона може дотягнути. Але ще варто взяти до уваги, що колонка в мене вже далеко не нова, тож і час роботи вже буде інший. Заряджається вона від нуля до ста відсотків орієнтовно за дві з половиною години. Також її можна зарядити як від мережі, так і павербанка. І нарешті два останніх нюанси, яких я власне і не перевіряв, бо просто не приходилося таке робити. Ця колонка дійсно водонепроникна, бо про це пишуть всі продавці даного девайсу. А також її можна використовувати при високій вологості і навіть в дощову погоду. Ну, топити я її, звісно ж, не збираюся, тож наскільки це правда, я вже не дізнаюся. І останній нюанс – це те, що на цю колонку вмонтовано два якісних мікрофона з шумоподавленням для приємного спілкування. Але чи це так, не скажу, бо не приходилося мені говорити через неї. А тепер інформація по плюсах і мінусах. З плюсів можна сказати, що вона досить таки простенька і компактна. Другий плюс – це відносно довготривалість програвання як для її розміру. Третій плюс – це її якість і надійність. І четвертий плюс – відносно чітке програвання пісень. Ну а з мінусів це два основних мінуса. І самий перший – це її гучність програвання, тож звучить вона досить тихо. Другий мінус – це її ціна, хоч вона з цими всіма крутими наворотами, але все ж таки вона не дешева. А зараз відео програвання пісні на цій Bluetooth колонці на максимальній гучності.
Отже, з власного досвіду користування цим акустичним девайсом не скажу, що колонка погана, але й твердо сказати, що вона досить таки хороша, теж не можу, бо судячи з відгуків покупців, то люди, так як і я, теж не повністю задоволені нею. А на цьому в мене все, тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і залишити любу дію під відео для подальшого просування каналу.